Шахтар обіграв «Динамо» в одинадцятому турі У П Л та обірвав вражаючу серію киян. До зустрічі на арені Львів підопічні Шовковського аж сорок два матчі поспіль не програвали в чемпіонаті. Востаннє «Динамо» зазнало поразки у травні двадцять четвертого, якраз від «Шахтаря» нуль один з голом Судакова з пенальті. Після цього білосині двадцять сім разів виграли та ще п'ятнадцять зіграли в нічию. Як наслідок, «Динамо» оформило анбітен у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять та побило власний безпрограшний рекорд в У П Л. Попередній належав команді Сергія Реброва, яка з травня дві тисячі чотирнадцятого по жовтень п'ятнадцятого йшла без поразок тридцять вісім матчів. Проте побити всеукраїнський рекорд «Динамо» так і не змогло. У одвічного опонента киян «Шахтаря» було аж два відрізки, коли команда не програвала ще довше. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Ще на початку двадцять першого сторіччя гірники встановили досягнення, яке досі залишається непідкореним – п'ятдесят три матчі поспіль в чемпіонаті без поразок. Серія почалася після поразки від київського Ц С К А у липні двохтисячного і завершилася аж у серпні дві тисячі другого. За цей час «Шахтар» не тільки чотири рази переграв «Динамо», а ще й здобув своє дебютне чемпіонство. Перевершити це досягнення гірники могли під керівництвом Луїша Каштру у дві тисячі двадцятому. Щоправда, серія розпочалася ще під керівництвом Паулу Фонсеки у серпні вісімнадцятого, після мінімальної поразки в класичному. Після цього «Шахтар» не програвав аж сорок вісім зустрічей, аж поки вже на чолі з Каштру у березні двадцятого сенсаційно не поступився Ворсклі нуль один. Тепер же, власне, сам